Аналізуючи кожного із вас і тих, тих, що на Майдані десять тисяч ночують, аналізуючи остальні Майдани, люба чесна людина скаже, стихійне повстання на Україні почалося. Іменно наполягаю, стихійне, без теорії повстання, без чіткої структури командирів повстання і без чіткого завдання на першому рубежі. Ближайша задача, середнє завдання і наступлення дальнейшого, куди наступаємо.
Статут забув.
Сьогодні, сьогодні ми вперлися стінкою, нельзя створити уряд новий. Конституція не дозволяє нормальний уряд родити.
Уряд народної довіри.
Президент його не родить. Але й опозиція не може родити, Конституція не дозволяє. Цей процес займе не менше два-три місяці. Речі народження нового уряду народної довіри. Але нам Конституція дозволяє, і особливості Плохотнику просив би, просив Білоцерківську, просив би Дідковського. Добродій Дідковський, послухай. Родить територіальні громади. Що воно таке, з чим його їдять? Я відповідаю, шановний Юрій, тобі на питання. За це здання проплачено наперед. В бюджеті міста Києва передбачені гроші, гроші проплачені на весь чотирнадцятий рік. Музей там вверху, а це актовий зал. Зрозумів? Так що ніяких питань, світ, вода, якщо що потрібно, я готовий документи всі надати.
Хорошо.
Значить, касаясь народження такої дитини, як територіальна громада. В Конституції, на жаль, так погано виписано, крім декілька слів, що воно таке, з чим їдять. Ну, як двічі мер города Фастова, як людина, яка вчила в Швеції, Польщі, Чехії, Германії, заявляю, це право народа даної території. Це саме умне наукове визначення, що таке територіальна громада. Право народа города Києва повністю правити землею, будівлями, газом, світом, водою, прокуратурою, міліцією, лісом, водою на цій території. Зрозуміло? Але ні в кого нема документа, свідоцтва. Я вам готовий Кожному на вашу електронну адресу дать на тридцяти сторінках детально. Шаг перший – збори, шаг другий, шаг третій. На зборах шість документів приймаємо. Що робить, коли, як, я готовий вам дати. Зрозуміло? Хто зрозумів, що крім дитини більш важливо ще є родити територіальну громаду, яка територіальна громада України – це народ України. Завершую. Ми